Усім мої вітання! Сьогодні в такому відеоформаті я б хотів би трішки обговорити, розповісти та проаналізувати нашу ситуацію із благоустроєм у місті Ковелі, обговорити ситуацію з деревами в цілому, провести навіть паралелі із тим ж самим благоустроєм у тому ж самому Ковелі, тільки в реаліях тисяча дев'ятсот тридцятих років. Але перед тим, як я продовжу, я хочу подякувати нашим силам безпеки та оборони України за таку можливість, оскільки, якби не ви, не було б нагоди е, розповідати про минуле, аналізувати сьогодення та спробувати трішки заглядати в майбутнє. За що вам велике сердечне дякую. Гадаю, що варто розказати, звідки взагалі виникла ідея для цього відео. Ще в дві тисячі двадцять першому році я написав публікацію, яка мала назву «Ковель. Правильна корекція дерев, якої немає». Ну, відповідно, після публікації я побачив, що дана проблематика дуже резонує мешканцям е, міста, але водночас в межах проєкту «Ковель Вінтаж» я розповідаю про взагалі історію міста як такого. Тому, в принципі, виникла ідея, чому б ці дві теми не об'єднати в одну та розповісти вам трішки більше про дану проблематику. Щоб не переказувати вам увесь зміст статті, е, варто зазначити саме головне, так коротко по змісту. Практично усі дерева, які знаходяться в придорожній зоні, так би мовити, як до прикладу ось ці, або <laughs> в цілому всі дерева, до яких добралося Ковельське комунальне підприємство «Добробут», по факту вони всі є такими скаліченими, повільно гниючими трупами. Можливо, це прозвучить для когось грубо, можливо, для когось це прозвучить трішки навіть образливо, але це факт. Чому так відбувається? В принципі, варто почати з самого основного. Це з обрізки дерев як таких. В принципі, якщо ми подивимося на ці дерева, ми побачимо, що абсолютно всі гілки є обрізаними і знищеними. Після чого ми можемо, можемо спостерігати, що утворюються дупла, відповідно, всяка зараза попадає всередину дерева, після чого дерево починає гнити. А от оця диковинка, яку ми можемо спостерігати з самого верху, це вже не гілки, це вже поросль, яка ніколи не стане повноцінною складовою скелета дерева. Тобто, по факту, з нормального дерева як такого в нас залишився стовбур з дуплами, очевидно, і з гниллю всередині. І по факту на цьому все. Тобто всі дерева, до яких добрався ка пе «Добробут», вони всі знаходяться в такому дуже жалюгідному стані. І, можливо, з зовнішнього вигляду вона ще зберігає якусь, бодай, притомні, притомність, такий, хоч, хоч якийсь притомний вигляд. Але всередині це дерево, я більш ніж певний, що повністю гниле. Після такої обрізки дерево починає абсолютно запроваджувати таку собі закономірну реакцію, розпускати поросль де тільки може. Це абсолютно є її природна реакція, так як в дерева стоїть задача просто проста та банальна – вижити.
Ну, знаєте, після такої обрізки дерево, по-перше, втрачає свою естетичну привабливість, взагалі свою естетичну цінність. Також варто сказати про коефіцієнт корисної дії, який це дерево надає. Відповідно, менше листя, ну, бо нема гілок, очевидно. Е, про тінь взагалі тут нема про що навіть говорити. І виходить в такий спосіб е, добробут при супроводі, при супроводі Ковельської міської ради створив собі такий дуже велетенський головняк, який полягає в тому, що дерева вже є скалічені, вони ніколи не набудуть свого адекватного стану. Так більше того, ця поросль, вона є небезпечною, так як це, як я казав попередньо, не є складова скелету, і вона такою ніколи не стане. І вони є доволі крихкими і можуть створювати аварійні ситуації за рахунок того, що вони будуть просто банально падати. Тому вже після такої підрізки е, ми вимушені за цими деревами в подальшому знову доглядати та проводити повторно це кронування. Що ви можете, в принципі, бачити раз в декілька років, кварталів, що дерева, дерева якраз таки обскубали, вони обросли, хоч якийсь вже притомний вигляд мають, після чого їх знову починають обрізати. Це є слідством того, що ця поросль, вона є, грубо кажучи, небезпечною. Це вже я не говорю про таку банальну річ, як тінь. До прикладу, в реаліях сьогодення я до центру ніколи центральної вулиці не добираюся, оскільки гатить таке сонце. От, до прикладу, зараз, коли ми проводимо цю зйомку, вже шоста вечора, і зрозуміло, що сонце не настільки агресивне. Проте до обіду і в обід, я згадаю, що ковельчани зі мною погодяться, що через крізь центр іти неможливо, особисто для мене абсолютно нестерпно. Як слідство, я скорочую дорогу через дворики, бо там просто є банальна тінь. До речі, ще один цікавий момент стосовно нашої підрізки дерев. Немає нормальних гілок, немає проживання нормальної живності. Відповідно, немає живності, розводиться усіляка зараза, яка ті ж дерева вбиває. Такий доволі цікавий е, обірваний ланцюг живлення, скажімо так. До речі, ще один цікавий виклик сьогодення, про який мало хто сьогодні любить згадувати, це зміна клімату. Ще пригадую, мабуть, роки два тому читав статтю стосовно зміни клімату безпосередньо на наших теренах, і там йшлося про те, що інтенсивність та кількість опадів буде з часом лише тільки зростати. В цілому, якщо ми проаналізуємо сьогоднішнє літо, цьогорічне, у дві тисячі двадцять третьому році, я думаю, що ви і самі переконаєтесь в цьому. Але ця ситуація з часом буде лише погіршуватись. І знаєте, який спосіб виходять із цього становища в Німеччині? Правильно, займаються озелененням. Більше того, при можливості вони навіть озеленюють дахи на своїх багатоповерхівках. Зрозуміло, що нам до зелених дахів ще дуже далеко, як і фінансово, так і не з нашим сьогоднішнім об'ємом проблем, але так, для загальної інформації, гадаю, що варто було озвучити. Від себе ще додам, що з моменту повномасштабного вторгнення мав нагоду здійснити доволі багато поїздок, як гуманітарного, так і військового характеру, ну, ледь не по всій Україні. Тобто Київ, Полтава, Харків, Ізюм, Слов'янськ, Миколаїв, Херсон, не говорячи вже про ближче до нас міста, як Львів чи Луцьк. І з впевненістю готовий вам заявити, що настільки, вибачте, хренової ситуації з деревами, а саме з обрізкою дерев, як в нас, я не бачив ніде. Я принципово в кожному місці звертав на це увагу. В нас справді з цим дуже велика халепа. Тепер пропоную оглянути контекст міського планування в цілому. Варто згадати, що взагалі перші генплани міста Ковеля почали закладатися ще на початку тисяча вісімсотих років при Російській імперії. Вже в подальшому всі-всі плани розвивалися за Польської республіки та Радянського Союзу. Але основу саме нашого містобудування заклали ще при імперії. Зрозуміло, що в контексті тих чи інших обставин та часу вулиці розвивалися абсолютно по-різному, але сьогодні я хотів би такий особливий акцент зробити саме на головній вулиці міста, а це сьогодні в нас вулиця Незалежності. По факту, що ми маємо сьогодні? Велетенську площу, яка, на моє переконання, реалізована абсолютно нераціонально. До прикладу, от навіщо тут такий великий пробіл з бруківки? Цю всю, по цій, ну, цю всю територію ніхто об'єктивно не використовує. Тут можна було б навіть ту саму елементарну велодоріжку передбачити, яка, до речі, по, за планом розвитком велоінфраструктури мала би тут бути, але її тут чомусь немає. Або так само використати цю ділянку для більшого озеленення. А так в нас тут море бруківки, якась ілюзія клумби і декілька поодиноких дерев. Для наглядного прикладу та порівняння, власне кажучи, про яке я говорив ще на початку даного відео, пропоную вам поглянути, як виглядала ця ж сама вулиця, тільки в контексті тисяча дев'ятсот тридцятих років, тобто за часів Польської республіки. Якщо ми дивимося з дороги, ми бачимо наступний вид планування. Тротуар, зелені насадження, знов тротуар і знов зелені насадження. Як на мене, виглядає максимально комфортно та естетично привабливо. А тепер давайте оглянемо, як виглядала ділянка тієї ж самої вулиці Незалежності, тільки трішки далі та з іншого боку дороги. Власне, справа ви можете бачити монумент. Він знаходився при вході в початкову школу імені Ігнація Мосцицького. Сьогодні на місці, на її місці збудована така стекляшка в декілька поверхів. А тепер дивіться, те ж саме. Тротуар, зелена зона, тротуар і зелена зона з лавочками. Ну, я не знаю, як на мене, це в рази приємніше, в рази, так би мовити, по-людськи, ніж сьогоднішнє становище з повні, ну, так би мовити, з морем бруківки та поодинокими деревами. Ну, я, чесно кажучи, задаю запитанням, навіщо нам такий об'єм пішохідної площі? Мало того, що воно нагрівається, воно потім віддає Е, нагріта вся ця бруківка віддає від себе додатковою температурою. Іти по цій вулиці влітку просто неможливо та нестерпно. Про що, в принципі, я думаю, що ви, ковельчани, зі мною погодитесь. Якщо ми пройдемо трішки далі в бік віадуку Вербицького, який у Ковелі більш всім відомий як Висячий міст, ми побачимо, що дана ділянка вулиці не була настільки, ну, взагалі в сьогоднішніх реаліях не була реконструйована. Вона була лише трішки перебудована за часів Радянського Союзу. І як ми можемо побачити, Радянський Союз не настільки сильно переламав планування вулиць ще часів Польщі. Тобто, якщо за часів Польщі було, як я кажу, тротуар, зелена зона, тротуар, зелена зона, за Радянського Союзу зробили одну велику зелену зону і одну велику тротуарну зону. Також ще один дуже цікавий момент, над яким ви, можливо, не задумувались. А чому в Ковелі взагалі так мало старих дерев? Насправді дуже гарне запитання. Якщо ви мене це запитали, навскидку я би пригадав лише два старих цвинтаря, де ростуть дуби, і поодинокі дуби, які ще залишилися е, на місці сьогоднішньої Ж Д лікарні. А знаходились вони там ще за часів Російської імперії, коли там був закладений парк. На жаль, парк був знищений, а дуби нагло повністю були зрізані. Звісно, вам можуть керівництво проапелювати, що в дубів є вікова межа і так далі, але я щиро хочу надіятися, що вони, що сьогоднішні керівники, що майбутні керівники не додумаються ці дуби зрізати. Оскільки е, ми всі чудово розуміємо, що якщо їм ніхто не буде допомагати, вони ще переживуть, любі друзі, нас з вами усіх разом взятими. І знаєте, в такий момент я хочу пригадати ще історію з дубом-патріархом, якому було щонайменше чотириста років, і якого нагло знищили. А знищили в якому форматі? Його почали обдирати кору, його почали травити, його навіть почали підпалювати. А все це було слідством чого? Оптим... Оптовикам він заважав торгувати. Ближче до заключної частини відео у вас могло виникнути абсолютно логічне та закономірне запитання. А що ж робити? Власне, хочу вам зачитати моє звернення до міського голови, де я звертався, щоб мене виключили зі складу комісії, яка займалася визначенням стану зелених насаджень у місті. Ну, в принципі, зараз я по тексту ви все зрозумієте. Прошу виключити мене зі складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень на території населених пунктів Ковельської територіальної громади, оскільки мав нагоду особисто переконатися в гарній роботі членів вище описаної комісії. Проте, в той же момент хотів би зазначити проблематичні моменти та поділитися власними рекомендаціями. Вони не є пов'язані з роботою комісії, а відносяться до розділу політичної волі очільників міста. На жаль, вимушений констатувати наступне. Практично усі дерева, які знаходяться в придорожній зоні міста Ковеля, є аварійними та такими, які втратили е, естетичну цінність. По факту, більша частина дерев в місті, на жаль, є доживаючими гнилими трупами. Знову ж таки, в лапках.
які були скалічені в ході кронування, про що я вам, власне, розповідав на початку е, самого відео. Після такого кронування навіть подальша, правильна в дужках, обрізка дерев, на жаль, не змінить дане становище та не виправить довічне каліцтво дерева. Я рекомендував би при створенні проєктів благоустроїв території ділити їх на етапи реалізації. У випадку, якщо у міської влади немає нагоди відразу провести е, капітальний ремонт е, усієї вулиці, я би рекомендував здійснювати висадку, в дужках заміну дерев, щоб, е, ну, щоб реалізовувати це все в форматі черг для того, щоб пришвидшити озеленення міста. Також прошу, прошу звернути увагу на раціональне використання простору при висадці дерев, оскільки немає ніякого змісту та логіки обмежувати Ковель у висадці зелених насаджень. Я розумію, що владі та підряднику цікавіше закатати усе місто в бруківку, але раціональний підхід до планування має також бути. Також немає ніякого змісту засаджувати усе місто однотипними деревами, якщо простір дозволяє висаджувати більше за розміром та кореневою системою дерево. Там далі по тексту ви, в принципі, хочете поставити відео на паузу і ознайомитись з текстом звернення в цілому. Але якщо ми от проаналізуємо всі ці дерева, які знаходяться вздовж якраз таки доріг, вони по факту вже є всі каліками. На жаль, це все така ганебна ситуація. Я розумію, що з плином часу їх всіх доведеться замінювати. І я би хотів би, щоб це якось діло все відбувалося чим швидше, оскільки ми всі розуміємо, що ну, посадиш ти саджанець декілька метрів, там два, три, чотири, але поки воно набере бодай якусь притомну форму, ви самі розумієте, що роки йдуть. Знаєте, вже якщо ми почали говорити, власне кажучи, про благоустрій, потрібно і згадати про один із головних елементів благоустрою – це безпосередньо тротуарна плитка та бруківка. Власне, зараз я стою на нашому старому ковельському аналогу плитки тротуарної. Вдумайтесь, ця плитка вистелена тут ще у тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках. На фото ви можете бачити навіть ініціали виробника зет дабл ю Ковель. Я навіть підозрюю, що це був місцевий виробник, але, на жаль, я поки що не зміг знайти більше свідчень про саму цю бруківку. І, знаєте, без перебільшення, якщо ви просто почнете звертати увагу під ноги, ви помітите, що абсолютно вся, весь старий ареал міста, тобто старі межі його в реаліях тисяча дев'ятсот тридцятих років, були всіяні саме нею. І попрошу звернути вашу увагу, що навіть незважаючи на те, що вона лежить вже майже сотню років, вона в доволі притомному стані знаходиться. Просто лише почніть більше заглядати під ноги. Що вже й говорити про таке чудоутворення часів Польської республіки, як Трилінка. До речі, в багатьох частинах е- заходу України вона, в неї до сих пір вмощені дороги. В частності, ви можете о, по дорозі на Олику оглянути.
Вдумайтесь, вона вже лежить ледь не сотню років, і вона знаходиться в дуже-дуже притомному вигляді. Це називається «робили на совість». До речі, одна наша вулиця, а саме вулиця Академіка Люльки, до сих пір повністю встелена трилінкою і знаходиться в дуже файному стані. Взагалі, трилінка у нас так само, як і плитка, яку я показував вам до того, дуже багато де в місті з'являється, проте за невідомих для мене причин її чомусь закатали асфальтом. Ось вам ще один приклад нашого локального міського е, архітектуробудування. Це бруківка, то також часів Польської Республіки. Десь вона, напевно, в двадцятих-тридцятих роках так само її клали. До речі, фрагменти її ви можете побачити сьогодні біля колишнього РАЦСу. І що цікаво, ну просто гляньте на її об'єм і зверніть увагу на те, що вона пролежала сотню років і хоч би що. Ну, просто порівняно з тим, що в нас кладуть зараз, такий, знаєте, ширпотреб, який простоїть дуже такий не, не, не зовсім тривалий термін часу, як, до прикладу, бруківку, яку у нас поклали в центрі біля стомат-поліклініки і так далі. Якщо я не помиляюсь, в неї гарантійний термін сім років. Її поклали минулого року, тобто десь півтора роки, як вона лежить, вона вже де-інде тріскає, ще їй щось робиться. Це ж я не говорю про те, яку, за яку ціну вона була покладена. Так що, в принципі, <clears throat> те, що справжнє, воно вічне, скажімо так. От вам <laughs> зразковий приклад вічного. Ну і, в принципі, на цьому я гадаю, що наш такий відеоогляд буде підходити до кінця. Я розумію, що, можливо, хтось скаже, що не на часі і таке інше. Хоча, знову ж таки, мені це ніяк, зйомка цього відео ніяк не заважає мені і працювати, і допомагати Збройним силам, і водночас е, робити таку невеличку візію. Е, оскільки я вважаю, що в будь-якому випадку це все ж таки візія майбутнього крізь призму сьогодення і крізь аналіз минулого. А для того, щоб це яскраве майбутнє настало, потрібно допомагати, знову ж таки, нашим Збройним силам. Але в той ж самий момент я вважаю, що е, ми маємо також аналізувати те, що відбувається навколо нас. Оскільки навіть оцей банальний безлад з деревами, це ж лише і виключно помилка така, знаєте, якась управлінська навіть в якомусь роді. І цієї проблеми взагалі як такої могло б і не бути. Тому я вважаю, що ціль даного відеоролика – це лише трішки десь якось комусь щось додати та змінити картинку в головах. Бо, як би там не було, все йде звідси. Тому, в принципі, якось так. Якщо вам подібного формату відео сподобалось, гадаю, якщо воно вам зайде і ви будете підтримувати це все діло, то гадаю, що подібного роду відеорозвідки, можливо, будуть з'являтися частіше. Дякую вам за перегляд і на все добре.